Добрий день! Зрада прийшла, звідки не чекали. Точніше як, чекали, але щоб отак пробити дно, ну це прям повна х ***, яка не витримує жодних цензурних коментарів. Колишній капітан футбольної збірної, рекордсмен за кількістю зіграних матчів Анатолій Тимощук знову наразився на прокльони від українців. Чому знову? Бо Толік зашкварюється вже не вперше. І, схоже, не дарма цей антигерой України був позбавлений усіх здобутків в українському футболі та потрапив під санкції президента України і Верховної Ради. Але судячи з того, що цього разу утнув Тимощук, життя його нічому не вчить. Тімо, як колись називали Тимощука партнери по команді, вирішив допомогти російській армії рублем, а точніше футболкою. Як повідомляє один з пропагандистських телеграм-каналів, Тимощук продав її з автографом на аукціоні. Виручені кошти підуть на допомогу російській армії. Певно, на зрадників Росії попит, адже футболку «Зеніта», де він зараз працює помічником тренера, вдалося впарити за сімсот тисяч рублів. Це орієнтовно вісім тисяч доларів. Кругленька сума, як для цього. Можливо, її викупили, щоб спалити? Хто знає, бо на фото Тимощук позує з виразом обличчя далеко від радості чи захвату. Та найцікавіше в цій ситуації те, що в дописі заявлено, що гроші мають піти на допомогу солдатам Р Ф в Курській області. Хоча самим жителям там нині допомагають бійці Зе Ес У, бо місцеві російські чиновники масово повтікали. Тільки вдумайтесь, екс-почесний громадянин Луцька, якому держава дала квиток у життя, збирає гроші на вбивство українців. Можна було б списати цей випадок на необізнаність спортсмена, на те, що політика поза спортом, або на те, що Тимощук багато років живе на Росії і зомбоящик промив і йому мізки. Але це вже не перший такий собі коник Толіка. У дві тисячі сімнадцятому році Анатолій Тимощук під час урочистих заходів до Дня перемоги у Санкт-Петербурзі засвітився з георгіївською стрічкою. Кадри із цієї події нагально свідчать, що колорадську ганчірку він взяв до рук не з примусу. До речі, за рік до цього тодішній президент Петро Порошенко нагородив Тимощука табельною зброєю. Може, після отаких вибриків колишній українець вчинить як чоловік і використає пістолет за призначенням. Принаймні про це пишуть у соцмережах. Куля в лоб та куля в лоб. Процитую тут модернового класика. Жодним чином ні на що не натякаю. Як то кажуть, то вже вирішувати самому Толіку і його совісті. Але точно зрозуміло, що від його зашкварів страждають вже його близькі родичі, адекватні, ті, які підтримують Україну. Про що я зараз розповім.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, чимало спортсменів засудили війну в Україні. А от Толік просто мовчав. А коли суспільство вже чекало, що колишній кумир засудить агресію проти його батьківщини, він заговорив. Та вийшло так, як у тій рекламі жувальної гумки. Іноді краще жувати, ніж говорити.
Люди завжди будуть говорити і погане, і хороше. А ті, хто каже, який я поганий, нехай згадають, скільки матчів я зіграв за збірну України та скільки користі їй приніс. Те, що я мовчу про С В О, не говорить про те, що я підтримую її чи ні. У кожного є своя позиція. Моя у тому, що не все так однозначно, тому намагаюся про це не говорити.
Людину мають судити за вчинками, а не за словами. І тут Толік заслужив. Гадаю, це ще аукнеться нашому антигерою через роки. Адже питання стосується діток запроданця. В інтернет потрапило фото заяви адвоката Тимощука, в якій він відмовляється платити аліменти своїй колишній дружині Надії Навроцькій через, увага, війну. Прикриваючись санкціями проти Росії, Тимощук намагається уникнути відповідальності за виховання своїх же дівчат-близнючок, які нині живуть у Мюнхені. Як на мене, то ця поведінка вже за рамками фолу. Чи міг він вчинити інакше? Як це зробили колеги колишнього футболіста? Один з найяскравіших прикладів, як себе мають вести спортсмени-патріоти, продемонстрував колишній партнер Тимощука по збірній Андрій Воронін. Одесит на момент повномасштабного вторгнення мав чинний контракт із московським «Динамо», але розірвав його і залишив країну-агресорку. При цьому публічно закликав Німеччину допомогти Україні.
Що рухає Путіним? Можливо, він просто хоче бути в підручниках історії, але він ніколи не виявиться там. Або виявиться як злочинець. Як Німеччина може допомогти Україні? Зупиніть цього сучого сина Путіна, допоможіть біженцям і надішліть зброю, щоб ми могли захиститися.
Ще одного колишнього партнера Тимощука Ярослава Ракицького публічно цькували за те, що він не співає гімн України з командою перед матчами. І здавалося, що після відомих військових подій сутність Ярослава проявиться. Так і сталося. Ракицький, граючи в одному клубі з Тимощуком у Санкт-Петербурзі, в односторонньому порядку розірвав контракт і повернувся догравати на батьківщину, де, до речі, після повернення таки затягнув «Ще не вмерла».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам,
Хоча міг би і надалі щодня ручкатися зі зрадником Тимощуком. Отже, яка тут мораль? Роками Тимощук був кумиром нації, але любив, як з'ясувалося, тільки себе в Україні, а не Україну в собі. Тому втратив усе, що держава йому дала, у тому числі і любов мільйонів уболівальників. Це той самий випадок, коли від любові до ненависті один фол. Хоча десь у глибині душі хтось із фанатів, певно, ще сподівається, що це така собі конспірація у логові ворога, що це ФСБшники його змусили. Чи це він робить, як каже його колишня, аби російські спецслужби на нього не тиснули. А після війни раптом з'ясується, що Тимощук типу засланий козачок, тобто агент нуль нуль чотири, який продовжує служити Україні під прикриттям. А може і ні, не з'ясується. А як ви думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал обоз крапка ua, ставте лайки, якщо ця тема вам зайшла. З вами був Роман Сагай. Дякую, що дивились. До зустрічі!